Дізнаєш, що ж мене чекає у моєму сейфі. Дивно, але ж він порожній. Де ж та сама какашка? Ой, Тарган! Він повзе прямо по мені. Зніміть цю гадість, а! Та гаразд тобі дивись, не такий він і страшний. Я б сказала навіть дуже милий. Розумію, що тобі доведеться робити з ним. Ні, я не буду. Дивіться, який він модрошний. У нього такі вуса. Поки тут у сміливості набираєшся, я вже зі своїм сейфом розберуся. Okay. О, А мені пощастило. Дивіться, яке в мене величезне печиво орео. Круто! Wow. А що ж чекає на мене? Нічого собі, яка гарна та незвичайна чарівна паличка! Хей! Hey, Залишилося тільки дізнатися, що вона робить. Як прикольно! Завдяки їй я можу зробити так, щоб ви всі повиснути у повітрі. Слухайте, адже це класний атракціон. Ні, це взагалі не класно, так більше не роби. Ти грайся зі своєю паличкою, а я, мабуть, пограюся зі своїм величезним апетитним печивом. Може, і мені досить відкусити? Ні, я сама з нею розберуся, аж надто вона смачна. Ах, так, нічого. Маю один хитрий і дуже неприємний план помсти. Що ти скажеш, коли на твоєму печиві оселиться цей тарган? О, No! Нічого не скажу. Тарган дуже милий. Ах, так! Нічого, я все одно заберу собі твоє печиво. Нехай воно просто залетить мені в рот. Ей, як тобі не соромно! Злодійка, залишилася одна розвага. Дивитися, яке мапурається з тарганом. Вам смішно, ось мені дуже. Але, мабуть, доведеться зробити це швидше. Молодчина, я знала, що ти смілива. Ні, я не дозволю цьому таргану просто улетіти. Ось Емма, ти все одно маєш його з'їсти. Ось це дякую, Саманта. Фу, яка ж це годита. Що ми подруги <рисвіт> до речі? Мені тут прийшла одна дуже цікава думка. Якщо моя паличка може змусити літати будь-що, значить вона може зробити так, що ласощі прилетять до мене. <рисвіт> Дивіться, та тут ціла купа різних солодощів. <рисвіт> Я найщасливіша, <рисвіт> схоже, вже не сама. <рисвіт> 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 Ви що не робили? Ви зламали мою паличку. <рисвіт> <рисвіт> Тепер мені залишається тільки їсти те, що вже прилетіло. Не засмучуйся, тут тобі на рік уперед вистачить. І справді, тут нам усім вистачить на рік. Чорт цього разу першу відкриватиму я. Здається, на мене чекає щось приємне. Точно, цілий балон моєї улюбленої коли. Ой, вона, напевно, зараз як спінеться. Хочеш прямо в тебе, Еліс. Ні, Не треба. Та не хвилюйся. Все окей. Мені пощастило, і вся кола залишилася у пляшці. Чудово! Отже, тепер я також можу відкривати сейф. О, oh, oh, ні! Як вони дізналися, яка їжа для мене справді схожа на какашку? Я просто ненавиджу лимони. Яка ж я щаслива у лапках? Дуже щаслива. Цікаво, що буде у мене. Сподіваюся, щось магічне. Нічого собі! Це ж цукрова хмара. Я таке лише у мультиках бачила. А ну, руки геть. Це всіх стосується. Я не дозволю чіпати мої цукерки. Вони лише мої. Мені не треба, у мене є кола. Нічого собі, яка ж вона товста, якщо в неї вміщується стільки рідни. Щось мені погано, дівчата. Бережіться. У гадість! А як же смердить? Себе манерам не вчили, і це було ще не все. Ось продовження. Та ми тут зараз відлетимо через твої рики. Який жах? Менше слів, більше справи. Емо, чому ти не їш? Я ненавиджу їх. Хоча маю ідею, що я можу з ними зробити. Навіщо мені давитися цією кислою гидотою, якщо я можу просто зробити з лимонів смачний сік? Наївна. Думаєш, твій сік буде смачнішим ніж самі лимони? Зараз ви самі в цьому переконаєтесь. Ви просто мені заздрите. Oh, no. hey, you. Ой, здається, ви мали рацію. Цю кислоту навіть у роті тримати неможливо. Ти що робиш? Вся кислятина на нас. What? Так, ну і гидота. Навіть в очі потрапила. а де мої цукерки. Марка, дай цукерок. Щось не так. О, ура, Тепер у мене куча скітелс. Та тут усім вистачить. Ні, це моя хмара, так що я не збираюся ділитися з вами. Думаю, я зможу його просто забрати. Нічого ти не зможеш. Воно як було моїм, так і моїм лишиться. Якщо ви всі спробували скітелс, погодьтесь, що цукерки просто шикарні. Що ж мене чекає цього разу? Здається, знову щось дуже круте. Точно, дивіться, який апетитний та яскравий пончик. Його можна не просто їсти, а ще й з ним грати. Ой, мені ще доведеться навчитися його ловити. Я дивуюсь, куди ж діваються ці сейфи, але зараз мені все одно. Я тільки думаю про цей апетитний пончик. Як же смачно! Дай куснути. Yeah. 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 Я через тебе собі палець кусила. Ну от тепер він дуже-дуже болить. Mm -hmm. Не страшно. У мене завжди є пластир якраз на такі випадки. Круто, велике дякую. Yeah. Цікаво, що ж чекає на мене. Окей okay. Блін, це oh, якась гідота. No. Мені знову не щастить. Hey, я ненавиджу курячі яйця. Особливо, коли вони сирі. Що б мені з ними зробити? Mm -hmm. Давай я тобі допоможу. Hey. Ой, пробач, mm -hmm. дивись, яке апетитні яєчка. Давай, час їсти. Mm -hmm. Як же ви мені набридли? What? Який пупсик! Тепер це мій вихованець. Я теж хочу такого вихованця. Окей. Okay. Ну ось, у мене просто яйце. Тому що пташенята дістаються тільки добрим дівчаткам. Цікаво, що ж чекає на мене в моєму сейфі. Здається, це якась бомба. Що? Бомба? Ми терміново повинні ховатися. Допоможіть. Може, я зможу її знешкодити? У мене й кусачки є. Ой, здається, я зробила лише гірший. Дівчата, лягайте! Нічого собі! Дивіться, скільки тут цукерок! Здається, то була цукеркова бомба. Круто! А у мого пташеня тепер є братику по шоколадному яєчку. Може бути, це новий айфон. А ось це зовсім не схоже на сучасний гаджет. М -м, який знайомий запах! Це ж шоколад. Приємного апетиту. А я поки що досліджу свій новенький айфон. Алло? Чомусь нічого не чути. Не хочу тебе засмучувати, але він теж шоколадний. Дивись, як смачно не можу відірватись. Ти і так уже все з'їла. Де ж наша їжа? Схоже немає тільки моєї порції. Добре, що моя на місці. Цей твікс має такий апетитний вигляд, який хрусткий. Я теж не планую залишатися голодною. Челсі, дай цукерку. Дякую. Зараз я зроблю з неї щось велике. Це зовсім інша річ. Так багато шоколаду. Челсі, чого тобі? Поділись. Ні. Ось жадна. Нічого зараз я тебе провчу! What? Бувай, подружко! Тепер увесь твій батончик. мій! Нічого собі! Шоколадний качан. Попкорн виглядає набагато краще. Неможливо зупинитись. Шкода, що він дістався на мені. Що ж, з'їм свою кукурудзу? Цілком непогано. Ну, ось залишився тільки качан. Є ідея. Я знаю, чим підкріпитись зернятко в горщик і добре поллю. Ого, ти виростила нову кукурудзу. У мене видення гірше. Залишу це тут і полию. Земле. пластівці виглядають зовсім неапетитно, апетитно. А мої просто шедевр. Обожнюю шоколадні чіпси. Вони тануть у роті. Могла б не хвалитися. Сподіваюся, смак цих пластівців не підведе. З молоком зовсім нічого. Ого! Золотий ланцюжок. Потрібно його примірити. У мене в тарільці теж є щось. Жалюгідна підробка. Зараз я приведу її до належного вигляду. На мою думку, мені личить. Такий маленький бургер. Не те, що твіємо. <плес> Прийдеться задовольнюватися тим, що є. Не знаю, як і підступитися до такого величезного бургера. Я хотіла б спробувати. Але знала, що почую відмову. <плес> Схоже, мені знову потрібна чарівна паличка. Я не хочу такий крихітний бургер. Ого! Як я і не помітила солодку картоплю фрі. Смакота. Ментос мені подобається менше коли. Вибач, але вона моя. Який дивний колір? А це ж рідкий шоколад. Може, мій ментус також незвичайний. Схоже на шоколад. Точно! Поду поєднувати його з колою Я знала, що ти як завжди відмовиш. Тоді приготуйся отримати сюрприз від мене. Це обурливо. Сукерки. Вони виглядають привабливішими, ніж мій солодкий сніданок. Впевнена, їхній смак ні з чим не зрівняється. Тут лише кілька кульок. Виглядають вони як котячий корм. Остання. Яка шкода? Пригости мене, еммо. Я втомилася. Говорити ні. Ау! Що ти не робила? <рик> У мене не було виходу. <рик> Це і справді смачно. Клас. <рик> Гарне намисто. <рик> а в мене ціле Ха-ха-ха! Інтуїція нагадує мені, що це шоколад. Я б гадала. Сподіваюся, мені теж пощастить. Як боляче. Це справжнє колія. Значить, усередині коштовне каміння. Ого, перлини. Це краще за шоколад. Рано радієш, Еммо. Подивимося, що ти робитимеш тепер. <клевиць> Чому моя колія порвалося? <клевиць> Я не знаю. <клевиць> Це найгірше, чого можна було очікувати. Бачу, тобі сьогодні не щастить. Тільки подивися, яка стигла полониця, мені дісталася. Вона ідеально поєднуватиметься з шоколадом. Божественно. Може, шоколад покращить смак моєї цибулі. Ні, це дуже гірко і гидко. Я не збираюся страждати одна. Емма, дихай на повні груди. Мої очі сльозяться, я нічого не бачу. Чудово, значить ти не помітиш пропажу. Поверни на місце, Челсі. Інакше зараз отримаєш. Знову цибуля. Звідки вона взялася? Приємного апетиту. Які шо... а ми в кіно? Зменште швидкість стояти. Пред'явіть ваші квитки. Mm. Так так, звичайно, Джеку, давай діставай. А квитки, ось вони. Візьміть, будь ласка, Please. що ж, схоже все гаразд. Прошу вас, проходьте. Велике, дякую. Фільм уже йде. Сідайте швидше. який захоплюючий сюжет. Клас. До речі, дуже смачний попкорн. Так, мені теж сподобався. Він просто бомба. І чого я купаюся із цим попкорном? Можна ж з'їсти все одразу. Ну ось, він вже скінчився. Ти завжди поспішаєш, Челсі. Джеку, у тебе майже бомне відро. Я візьму трохи. Ти що робиш? Прибери свої руки. Ну ось, ти розсипала мій попкорн. Друзі, у вас все гаразд. По-моєму, вам час на вихід. Давайте, вставайте. Я вам допоможу. Від цього фільму просто неможливо відірватися. ей, куди ви нас тягнете? Бачу, ви любите поїсти, тому пропоную вам взяти участь у челенджі. <звук> <звук> на думки? Немає, що На нас чекає. Ну, якісь картки. Давайте подивимося. Ось, мені доведеться їсти повільно, а мені швидко, це я люблю. Золота середина непогана. Яку страву для нас приготували? Локшина чудова. Виглядає дуже апетитно. Yeah. Мені не терпиться справа. Давайте почну. Побачимо, що тут у нас. Ага, палички. Мабуть, треба їх відчинити. Отак. Акуратно не поспішаючи. Навіщо мені поспішати? Okay. Схоже, це надовго. Мабуть, я поки що почну. Дурні палички, ніяк не можу їх роз'єднати. Я трохи зуби не зламав, все без толку. Ти просто слабак. Ні, у мене вийде. Поля, чи ти влучив мені прямо в лоба? Вибач, я випадково. Як мені їсти однією паличкою, спробую підчепити локшину. Да, це погана ідея. Які гарні рівні палички. Навіть Мері скоріше почне їсти, а я все ще голодний. Ну все, мені це набридло. Як багато лекшини намоталося на мою паличку. І чому я одразу до цього не додумався? Смачно! Просто смакота, Це найкраще, що я коли-небудь пробував <клух> Як там Мері? Ці палички мене зачаровують. Думаю, не варто її турбувати. Давай я з'їм свою локшину. Мені знадобиться серветка. Ось тепер можна приступати. Подивимося, як ти впораєшся з паличками. Навіщо ти їх викинула? Вони мені не потрібні. Краще я візьму виделку та ніж. Так звичніше. Що ж почнемо? Ну ось лакшина постійно падає. Виделка та ніж мені теж не підходять. Потрібно вигадати щось інше. У мене ідея. Буду їсти прямо так. Поки що чудово виходить. Ось і все, я впоралася. Баночка порожня. А ти молодець. Вітаю. Що там у мері? О, локшина, Як давно я мрію спробувати її? Нарешті вона у роті Це божественно. Давай вкрадемо порцію мері. Вона все одно нічого не помітить. Смакота. Я хочу насолоджуватися кожною миттю. Дивно, куди зникла моя лакшина? Ви нічого не бачили? Ай, боляче. Так нам і треба. Наступного разу не тягатимете чужі продукти. Вона має рацію. Новий раунд, клас. Подивимося, що тут у нас. Знову повільно. Ну, гаразд, мені не звикати. Я не проти середнього темпу. А мене цілком влаштовий, швидкий. О, друзі, дивіться, це ж піца. Вау, у ній так багато сиру. Клас. У мене одразу розігрався апетит. Я в захваті. Досить балакати. Давайте швидше почнемо. Я, як завжди, перша. Скоріше мері. Почну ось із цього шматочка. Він кращий за інших. О, як гарно тягнеться сир. Челсі не готовий чекати цілу вічність. На мою думку, цей шматочок занадто малий. Два буде якраз. Ось це апетит! Піца просто пальчики оближеш. Думаю, не варто дрібнитися. Складу всі шматочки один за одним і з'їм все за один раз. Вийшла піца сендвіч, клас. Джеку. Ось це те! Мені є чому в тебе повчитися. Браво. Я міг би їсти ще швидше, але мені хочеться трохи розтягнути задоволення. Окей. Okay. Тепер ти, Челсі. Як же мені вчинити? Вигадала, Згорну цю піцу в рулет. Oh, Клас! крута ідея. Тепер я впораюся за пару секунд. Mm. Щось пішло не так. Піца застрягла у мене в роті. Mm. Не хвилюйся, я тобі допоможу. Дякую, Ні, не могли відкусити. Ти мене врятував. Hey. Момент щастя, близький. Піца майже у мене в роті. Куди oh. ж вона? Опс, здається, вона впала і її вже не врятувати. У мене залишився тільки шматочок тіста. Шкода. Хоча це все ж таки краще, ніж зовсім нічого. Все, я закінчила. Тобі постійно не щастить Мері. Oh, no. Що це? кактуси? Вони ж колючі. What? Не розумію, як ми їх будемо їсти. What? What? Мені страшно, не хотілося б продирявити собі язик. What? Виглядає огідно. Не думаю, що це дуже смачно, але я готова взяти на себе удар і почати. Ми не проти удачі, Челсі. Спочатку треба перевірити, наскільки цей кактус колючий. Дайте мені трохи часу, і я все з'ясую. Боюся, нам доведеться довго чекати. Починай, Мері. Що ж, спробую. А, мій язик як боляче. Челсі, подивися на це. Я так просто не здамся. Зараз цей кактус у мене отримає. Відчуває, буде спекотно. Ти маєш рацію, Джеку, але він сам не просився. Так що краще. Не чекай від тебе такого, Мері. Мені погано, Заберіть мене звідси. Ти надто вразливий, Джеку. Нічого собі. Ти непогано, йому помстилася. Друзі, у вас так галасливо. Що там відбувається? Не відволікайся, Челсі, інакше ти ніколи не закінчиш. Ось ми і зустрілися віч на віч. Як гірко, Гедота. Мені страшно уявити цей смак. Скоро ти сам його відчуєш. Можеш починати, Джеку. Нехай спочатку Челсі закінчить. Ну все, давай, Челсі, поспішай. Okay. Додай газу. Схоже, виходу немає. Мій палець як боляче. О, здається, я здовголку. Спробую ще. Працює! Клас! Кактус повністю чистий. Тепер я можу пробувати його. Мері, ти мала рацію, це зовсім не смачно. Гадість, мені хочеться все виплюнути та помити язик. Як же я тебе розумію? Я вже близько до кактусу. Ось ми зустрілися. Ай, боляче. До неї довго все доходить. У мене є просто зріжу всі голки. Потрібно трохи натиснути, виходить. Ну, ось ми знову надовго зависли. Думаю, краще використати пінцет. Давай поможу Челсі. А я пропоную бритву. Це найшвидший спосіб зрізати голки. Вийшло, не дякуй, Челсі. Залишилася одна голка. Ну, давай же, Челсі, ми віримо в тебе. Навіщо ти це зробив, Джеку? Я хотів тобі трохи допомогти.